На вашу думку, чи змінять щось вибори в Молдові для України?
Ой, дуже важко сказати. Нам би зі своєю стороною розібратися, а чи змінить щось? Ну, мабуть, там зараз по цим виборам, як я розумію, там Санду залишається, так? Тому для нас, в принципі, це буде так само, мабуть, що нічого такого не зміниться.
За Молдову я нічого вам не скажу, мені кажеться, ніяких змін не буде. На Америку надіємося.
Думаю, что изменят.
А як саме?
Если поменяется полностью вся команда.
Думаю, що ні, тому що я навіть не знаю, як відповісти правильно, бо Молдова для нас ніяк не відноситься.
Я вважаю, що то керівництво, яке на сьогоднішній день керує Молдовою, воно лояльно до України, до українців, і також вони мають направлення до політики Євросоюзу, тобто об'єднання з Євросоюзом, і вони намагаються перейняти в своє суспільство ті норми і стандарти, які є в Європі, те, до чого стремиться Україна. І я вважаю, що зміна керівництва – це зміна направлення.